Червоногребельська середня загальноосвітня школа перших-третіх ступенів була заснована у тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Село Червона Гребля до тисяча дев'ятсот двадцять першого року носило назву Попова Гребля. Тут з тисяча сімсот дев'яносто третього по тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік була церковно-приходська школа, яка знаходилась в церковному будинку. В тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році цю школу перетворено в Міністерське народне училище. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році відкрито церковну школу для дівчаток, яка проіснувала до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Міністерське училище знаходилось у застарілому будинку до тисяча дев'ятсот тринадцятого року. В цьому ж році Ольгопільське земство побудувало нову школу. Станом на тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік семирічна школа знаходилась у цьому будинку. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році було побудовано і введено в дію сучасне приміщення школи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році зроблено капітальний ремонт школи, проведено водогін та підключено школу до центрального опалення. На сьогодні в Червоногребельській школі на сучасному рівні обладнано одинадцять класів, кабінет психолога, шкільна бібліотека, спортивна кімната, шкільна їдальня. В дві тисячі третьому році в школі створено комп'ютерний клас, оснащено п'ятьма комп'ютерами. У дві тисячі восьмому році клас поповнився ще п'ятьма комп'ютерами. Педагогічний колектив школи у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому навчальному році працюють над виконанням вимог Конституції України, законів про освіту, про мову, регіональні програми освіти України двадцять першого століття, розв'язанням проблеми компетентніший підхід до організації навчально-виховного процесу як об'єктивний чинник поліпшення якості освіти, а також займаються вирішенням таких завдань: впровадження у практику роботи вчителів сучасних інноваційних технологій, пошук найбільш оптимальних шляхів стимулювання учнів до поглиблення знань, умінь і практичних навичок з навчальних предметів, широке використання на уроках зовнішньої і внутрішньої диференціації навчання, вдосконалення змісту організації особистісно зорієнтованої виховної роботи в школі, посилення змісту, форм і методів внутрішньошкільного керівництва і контролю. Серед найголовніших завдань, які стоять перед школою, озброєння учнів глибокими і міцними знаннями основ наук, вироблення в них умінь і навичок застосувати знання на практиці. Вся робота направлена на підвищення ефективності уроку, виявлення учительської ініціативи, ентузіазму, творчого пошуку. Наш надійний, перевірений практикою резерв підвищення ефективності уроку і якості знань шляхом використання різноманітних завдань. Педагоги школи систематично проходять курсову передпідготовку, де підвищують свій теоретичний та фаховий рівень. Здобуті знання на курсах використовують на практиці.
Школа працює над такою проблемою з виховної роботи, як педагогічна підтримка розвитку особистості і творчої самореалізації до особистісного становлення, мета якої – сформувати свідомого громадянина, патріота, професіонала, тобто людину з притаманними їй особистісними якостями, рисами характеру, світоглядом і способом мислення, почуттями, вчинками та поведінкою. Діяльність педагогічного колективу спрямована на виховання і формування в молоді громадських якостей. Педагогічний колектив школи володіє методикою планування. Усі класні керівники та учителі початкових класів складають психолого-педагогічні характеристики класу, формують чіткі цілі та завдання виховання. Планування роботи здійснюється за чотирма розділами: основні виховні заходи, індивідуальна робота з дітьми, охорона життя і здоров'я, робота з батьками. Класні керівники готують і проводять цікаві виховні заходи, тижні здоров'я, тиждень безпеки життєдіяльності дітей, тиждень дитячої та юнацької книги, тиждень сім'ї. Школа приймає активну участь в акціях «Живи книгу», «Милосердя», «Майбутнє лісу в твоїх руках», «Озеленення країни», «Спадщина для майбутніх поколінь». Учні школи є активними учасниками різних районних фестивалів та конкурсів, дружини юних пожежників, юні інспектори руху, проліски надії, за що неодноразово отримували нагороди та грамоти. Добре налагоджена робота в художньо-естетичному та екологічному напрямках. В школі діють ансамбль народних інструментів та вокально-інструментальний ансамбль, в яких беруть участь учні п'ятих-одинадцятих класів, керівник Тарнавський Борис Васильович. Створено та працює шкільне лісництво, керівник заступник Червоногребельського лісництва Нагорний Юрій Флорович. В обласному зльоті шкільних лісництв наше шкільне лісництво зайняло третє місце, за що було нагороджено грамотою. Педагогічний колектив разом з учнями активно включилися до науково-пошукової роботи «Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Україна пам'ятає». Зібрано багато спогадів про жахливі події цих років від жителів села, оформлено куточок «Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками». Розпочато виготовлення теки з матеріалами про Голодомор та спогадами очевидців. Отже, школою створені сприятливі умови для самовираження особистості в різних видах діяльності, розкриття їх нахилів, здібностей і обдарованості. Діяльність школи будується на принципах гуманізму, демократизму, незалежності від політичних і громадських та релігійних організацій, поєднання загальнолюдського і національного взаємозв'язку розумового, морального, фізичного і естетичного виховання, диференціації, індивідуалізації змісту і форм основ освіти, розвиваючого характеру навчання.
Школа несе відповідальність перед собою, суспільством та державою за реалізацію державної політики в галузі загальної середньої освіти, збереження життя і здоров'я дітей під час навчально-виховного процесу. Школа зобов'язана забезпечувати загальноосвітню підготовку в обсязі не меншому визначеним стандартами освіти.